Усім привіт, дорогі друзі! Мене звати Ніксон, це сто днів виживання у Майнкрафт Хардкор. Кожний поважаючий себе майнкрафтер на початку буде здобувати дерево. В моєму випадку це дуб. Настав час скрафтити мої перші інструменти у цьому світі. Це будуть дерев'яні, звісно. Ну а тепер треба добути камені, щоб зробити пічку та, звісно ж, кам'яні інструменти. Пробігши десь двісті п'ятдесят блоків, я побачив селище. Це дуже добре для початку мого розвитку. Нарешті можна поспати. На ранок другого дня я вирішив спуститись до печери, щоб добути корисних копалин. А зараз у студію небезпечний момент, де я майже лишився свого хардкор світу. А зараз час зробити невеличкий табір. Ні, так погано стоїть. А ось так краще. А зараз час добувати каміння.
Для побудови будинку мені потрібні такі матеріали, як сосна, дуб, камінь та його різні різновиди, та ще багато декору. Нумо добувати. Час будувати будинок.
Ну що ж, з будинком ми закінчили, але сама буди... територія біля будинку не дуже, тому давайте зробимо її більш красивою. Ландшафтний дизайн, так сказати. Мені дуже сподобалося робити таку роботу, озеленювати все та додати якийсь декор. Дякую за перегляд, мені було дуже приємно. Телеграм-канал, як завжди, в описі до цього відео.